До мене скоренько, скоренько. Всі до мене, до мене, до мене, до мене, до мене. Ось ми гарно танцюємо. Всі, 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 Олексійко, до мене, до мене, всі, всі, всі. Ми з вами гарно танцюємо. Ось ми дуже гарно. Ой, які ми. Дітки, а подивіться, як гарно навкруги, бачите? Подивіться, журавлі відлітають від нас, і сонечко світить. Воно чогось трошки сумне. Давайте ми з вами його розвеселимо. Давайте потанцюємо трішечки. Ми зараз листочки візьмемо, такі гарні, гарні листочки. Подивіться, ми з вами збирали. Пам'ятаєте, коли ми з вами гуляли? Ми збирали листочки, беремо всі гарно беремо листочки. Так. Збирали всі. Всі до мене підійшли. Веронічка. А листочки я всім дам, а як же ж листочок? І тобі дам листочок. Ой, такі гарні листочки ми з вами збирали. Це кленові. Подивіться, вони вам такі сумні, хочуть з вами потанцювати. Бери листочок. О, беремо ще, ще, ще листочків багато. Так, молодець, мамі покажеш, а як же ж Максимчик також візьме. Юстинка візьме листочок. Один. Бери листочок, тримай, ось дивись, який гарний. Він буде з нами танцювати. Обов'язково. На, Максимчику, ще один листочок, Максимчику, на. Так, так, а ще кому один листочок? Аліна візьме ще один листочок. Так, а ще Олексійко візьме один. Прошу, Олексійчику. Ой, які гарні листочки, Юля візьме. Прошу, і Віктор візьме. Ще один листочок. Так.
Ай, гарний, так, мамі покаже.
Ще один листочок. Так, і Вікуся візьме листочок. На тобі такий гарний. Ти занесеш Анютці. На, тримай. Так, ще кому листочка. Так, на, Діаночка ще. Так, а показали всі листочки, які гарні у вас.
Підняли догори, показали.
Підняли вгору листочки.
Ой, молодці, полетіли.
Ой, які гарні! Давайте ми з вами будемо листочки, щоб розвеселити всіх діток, бо вони такі сумні. Полетіли легенько. Полетіли всі за мною. Давайте, всі, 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 всі. Всі за мною Покружляли, покружляли, вгору підняли листочки всі. Покружляли в другу сторону гарно. А вітер дує, ми похиталися. Ось яка Юстиночка, похиталися. Молодці! Ось так. І знову вітер, тихенько вітер. І знову похитали листочками гарно. І падають листочки. І тихенько впали на землю листочки. А давайте ми всі листочки. Ось, давайте ми листочки всі збережемо і ми всі дамо. Скоренько, скоренько всі листочки далі сюди. Мої маленькі. Так. Так, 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 гарно. Давай так. Ой, які гарні наші листочки. Вони будуть тут дивитися. Вони чарівні. Всі, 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 всі дали листочки. Ось скільки ми багато назбирали. Дітки, а чому так сумно? А чому так сумно? Давайте ми з вами покличемо осінь. Давайте покличемо осінь. Голосно. Осінь! Осінь! Де ти? Люба, мила! Ще раз давайте. Осінь! Осінь! Де ти? Люба, мила! Плескаємо всі, зустрічаємо. Подивіться, дітки, до нас осінь іде.
Чарівниця осінь кароока, зачищали золотом саду.
Плескаємо голосно долоньки.
Я лечу на крилах на уроки, знаю, що до класу зайдеш ти. Ти посміхаєшся до мене, неначе із казкових снів, і у очах твоїх зелених краплинки сонця і весни. Пайрурам-пам, парайрурам-пам. Пайрурам-пам, парайрурам-пам.
Дітки, осінь втомилася. Давайте послухаємо, як вона йшла до нас довго.
Ой, ішла я лісами, полями, І прийшла я до вас, чарівна золота осінь. І щедрими дарами до діток прийшла. А прийшла я до вас на свято, щоб подивитися, як ви вмієте гарно співати, танцювати, віршики розказувати.
Дякуємо, осене. Ми зараз всі сядемо і ви послухаєте, який гарний віршик вивчила одна наша дівчинка така гарна. Анічка, прошу всім, всім скоренько сідаємо. Ще нас щось там чекає. Таке. Сідаємо на стільчики, всі дітки скоренько. Зайчику, ходи, сідаємо, сідаємо. І Росік присяде також.
Ні.
Давай ручку. Давай, давай, Владиславчику. Сідаємо, сідаємо, сідаємо. А ось послухай осени, будь ласка, який віршик вивчила Анечка.
Слухаю, слухаю.
Давай, голосом. Осінь. Подивись, вона осінь, дивись. Осінь люба осінь.
Ось мало.
І прийшла віршики і танці принесла. Поплескали всі Ані, молодець, Анечка.
Ой, яка гарна дівчинка, як гарно розказала віршик про осінь.
Але діт, але дітки, осінь втомилася, напевно, вона голодна, правда?
Я дуже тішуся. Ой, дуже голодна.
Давайте ми її погодуємо. Наші дітки вміють пекти хлібчик, вони так гарно працюють.
Ой, які молодці, які молодці.
А ну встаємо всі скоренько, показали ручки. І присідаємо всі, дітки, встаємо скоренько, скоренько. Всі, всі, всі. І
Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншенькому менший, більшенькому більший.
покружляли гарно. Зайчику, Дем'янчику покружляли, сонечко. Покружляли. Вітальчику покружляли, Юстиночка, гарно покружляли. Ось як наші дітки вміють працювати. Поплескали.
Молодці! Якого гарного хлібчика напекли.
Дітки, подивіться, що нам несе наш кухар.
І я, дітки, спекла вам гарне зранку, щоб ви мали свіженьке. На там осінь, роздай діткам.
Боже, які вони запашні! А, як пахне! А ми пізніше будемо частуватися з осінню. Добре, дітки? Молодці! Давайте ми ще осені покажемо, як ми вміємо танцювати, як ми вміємо Втомлюватися. Прошу, Наталя Ігорівна, сідати ось там, дивитися, які в нас гарні дітки. Дякуємо вам, що ви нам допомогли спекти. Давайте ми ручки і ніжки наші втомилися, і осені втомилися, але ми все одно будемо танцювати. Давайте. Встаємо, встаємо гарно всі рівно. Присідаємо гарно.
Тупай ніжкою.
Одна ніжка тупоче, а друга я не хоче. Мої ніжки обі, помагайте собі. Мої ніжки обі, помагайте собі. Сідаємо гарно, молодці, плескаємо.
Ручки до кінця.
Одна ручка лежала, а друга я танцювала. Мої ручки обі, помагайте собі. Мої ручки обі, помагайте собі. А ну стали в пару, покружляли гарно, Христиночка, покружляли з дітками. Гарно в парі, Костя, покружляв. Давай покружляли гарно з хлопчиками. Покружляв гарно з дівчинкою, давай. Танцюємо.
Молодці.
Молодці, молодці, дітки!
Які молодці!
А ще наші дітки осени вміють грати дуже гарну гру.
Ану, покажіть, покажіть мені.
Ми хочемо, щоб сонечко вийшло, щоб воно усміхнулося. І ми таку веселу гру пограємо. Пограємо, дітки? Так, от у нас такі дві гарних, гарних парасольки є. Подивіться. Такі великі, гарні. Одну ми здамо осені чарівниці, а одну мені. Ми з вами виходимо, гарно гуляємо, правда? А коли буде гриміти грім і буде насуватися хмаринка така темна, що ми будемо робити? Ховатися під чарівну парасольку. Домовилися? Так, давайте ми всі з вами ходимо, гуляємо. Пішли.
Зранку в ліс прийшли малята, щоб грибочків назбирати.
Гуляємо, листочками любуємося. Пішли, сідай.
Гуляємо, гуляємо з осінню, гуляємо, так, як майданчику.
Ложечки за. О, молодці! А дітки нам поплескають.
Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ховайтеся, малята, буде дощик поливати.
Я скоренько біжить, скоренько, скоренько біжить до неї.
Мар'янчик, парасольку.
Шикарні які листочки! Хай мокне зараз. Скоренько сховалися, сховалися вони знову. Біжить туди скоренько до осені золотої, біжить туди сховайтеся.
Ні, ні,
Що, скоренько.
О,
І тут хмаринки розходяться, і знову сонечко.
Знову сонечко усміхнулось, дощик знову вже минулий, а грибочків стало більше.
Так, виходимо гарно.
Так.
Назбираємо скоріше.
Гарно, гарно.
Гуляємо.
Пішли. Юстиночка, йдемо гуляємо гарно. Дивимося, які вітер, які гарні дерева.
Максим подає мені.
Кружляємо, молодці. Показуємо діткам, як ми вміємо танцювати. Дем'янчик, ходи зі мною будемо танцювати. Ходи, моє сонечко, ходи.
Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ховайтеся, малята, буде дощик поливати.
Яночка, ходи скоренько сюди по парасольку дощик. Юстиночка, ходи сюди скоренько, Юстинка. Фізкультура.
Максимко, куди пішов?
Ось, як ви вмієте гарно гратися, молодці, осені тобі сподобалися наші дітки.
Дуже сподобались. Такі гарні, чудові діточки.
А наше свято вже буде таке гарне закінчуватися, але дітки ще покажуть, як вони вміють класно танцювати. А ну давайте нам музику, Світлана Ярославівна, покажуть наші дітки, які вони майбутні танцюристи, правда?
Так.
Христиночка, пішли.
Покажіть осінь, як ви вмієте гарно.
Юстиночка, пішли.
Клас.
Пішли скоренько.
Давай ручку.
Пішли.
О, Юля, як гарно.
Ой, яке у вас було гарне свято, як мені сподобалося. А зараз ми йдемо до групи і будемо пригощатися осінніми дарами і пе- печенячком, хлібчиком, якого ви, сьо- якого ви сьогодні напекли, так, діточки?
Так, осіне.
Так. А я за вами прощаюся до наступного року. Па-па!
Па-па! Па-па, осінь, дякуємо за дари такі щедрі. Молодці. Давайте ви будете допомагати Оксані Миколаївні нести такий важкий, важкий кошик. У нього такі смачні, смачні і чарівні фрукти. Давайте всі тихенько на пальчиках, всі тихенько ми підемо до групи. Бо нас там щось ще чекає. А вам, дітки, дякуємо, що ви прийшли до нас на свято. Па-па!
І вам дякуємо.
Па-па!
Бажаємо.
На ногу лишіть, лишіть. Пішли. Архів.